Україна опинилася серед країн з найвищим поширенням ВІЛ у Східній Європі та Центральній Азії. На 1 жовтня під медичним наглядом перебуває понад 133 тисячі пацієнтів, а інфіковано, за даними експертів, вдвічі-втричі більше. На Полтавщині на диспансерному обліку 3886 осіб, з них 966 мають найтяжчу стадію ВІЛ-інфекції СНІД. Таку статистику наводять медики Третьої міської клінічної лікарні Полтави.
ВІЛ-інфекція – це інфекційне захворювання, яке викликано вірусом імунодефіциту людини, вражає імунну систему людини і робить людину вразливою до інших інфекцій – вірусних, грибкових, бактеріальних і також до деяких пухлин. В області постійно проводиться тестування на ВІЛ-інфекцію. За 9 місяців 2025 року в області вже проведено 78 тисяч 198 обстежень зроблено і виявлено 217 осіб з ВІЛ-інфекцією. Всі вони поставлені на облік під медичне спостереження.
Передається ВІЛ через кров, статевим шляхом та від матері до дитини. Профілактика досить проста і незмінна, нагадує лікар-інфекціоніст Третьої міської клінічної лікарні Полтави Наталія Монастирська.
Презервативом треба користуватися згідно інструкції. Є презервативи анальні, вагінальні. Треба вміти правильно утилізувати презервативи. Також для безпечного сексу краще мати одного партнера.
Тестуватися на ВІЛ обов'язково вагітним. Тим, хто в групі ризику або у випадку тривалого нездужання з незрозумілих причин, робити такий тест треба регулярно, наголошують у третій міській лікарні. Додають, роблять тест на ВІЛ швидко та конфіденційно.
Люди, які вживають ін'єкційні наркотики, можуть це бути заняття проституцією, вони мають багато статевих партнерів, вони не використовують методи захисту при статевих актах. Тому хто входить в групу ризику, бажано провірятися частіше. Вони або можуть звернутися до сімейного лікаря, до лікаря-інфекціоніста, або в аптеках навіть продаються цитотести, палеточки, якими вони можуть скористатися самостійно. Там є інструкція, і якщо вони вже будуть позитивні, далі вони звертаються до лікарів.
Людям, які не входять до групи ризику, робити тест на ВІЛ бажано раз на рік, радять лікарі Третьої міської клінічної лікарні Полтави. Нагадаємо, Міжнародний день боротьби зі СНІДом у світі відзначають 1 грудня.